Тиск на ворота Сергія Сітала, і це не голі слова, не прості якісь банальні ремарки від коментатора. Справжній навал на ворота Сергія Сітала. Арсенал тримається, треба віддати належне теж захисникам канонірів, вони не привозять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Бійка! Це бійка, хлопці! Це бійка, друзі! Це справжнісінька бійка. Можу розібрати лише те, що капітан Арсенала Турчанов на газоні, ось він у бійці особливої участі не брав. Одразу фаєри запалили фани Оболоні Бровар. Судіть самі, ну, наскільки це гарно чи погано, але... Так, понеслося, ось що хочеться сказати у цій ситуації. Цікаво, які зараз будуть санкції від рефері, від головного судді цього матчу Дениса Шурмана. Думаю, якщо П'єр Луїджі Коліна, який планував завітати на цю гру, якщо він таки завітав, то йому є чому здивуватися. Якими можуть бути санкції, якщо команди пішли стінка на стінку, грубо кажучи? <coughs> Важко пояснити такі дії, звісно, все це емоції, все це спорт. Зрозуміти можна, пояснити ні. Можливо, настає зима, і замість футболу у нас починається хокей. Втім, у хокеї все набагато легше. А от тепер цікаво, що показує нам рефері. Денис Шурман спочатку хоче усіх попросити забратися з поля, усіх, хто не бере участі у цьому поєдинку, ось, власне, на футбольному полі. Продовжуються розбірки. Здається, рефері зараз проводить нараду зі своїм помічником, який був поруч. Яким буде вирок? Ми чекаємо. Зараз або одна з команд може опинитися у меншості, або обидві команди можуть втратити зараз по футболісту. І, здається, по червоній картці насправді заслужили. Навіть не знаю хто. Тут уже видніше рефері. Швидше за все, ось завтра цей епізод стане достоянням соціальних мереж. Тож, якщо ви дивитесь зараз пряму трансляцію, можете відмотати. Якщо пряму трансляцію в Ютубі дивитесь на Каналі клубу «Оболонь Бровар» чи десь на іншому каналі, можливо, професійної футбольної ліги. Можете відмотати і передивитись іще, тому що... Так, червона картка для гравців з обидвох команд. Денис Шурман не став розбиратися особливо, він просто вилучив зараз двох футболістів. Це, перш за все, Есеола. Це втрата для Арсенала, перш за все, на наступний матч, який вже станеться навесні. І вилучає також він форварда Оболоні Василя Продана. Мінус Продан, мінус Есеола. Ще раз нагадаю, за бійку. По червоній картці, в принципі, спокійно, спокійно дуже зараз розсудив цей епізод Денис Шурман. Він розуміє, що до нього сьогодні особлива увага, як я вже зазначив, П'єрлуїджі Коліна обіцяв приїхати на цей матч, спостерігати за роботою цього рефері, аби спробувати його у прем'єр-лізі. Звісно ж, люди ось там на лаві запасних Оболоні мають неабиякі претензії до Дениса Шурмана. Звісно ж, у цьому епізоді обидві команди повним складом майже брали участь у бійці, і по-хорошому можна було б вилучити усіх, так? По 10 гравців залишається у команд на полі. І є таке переконання, що <laughs> вилучив не тих рефері цього матчу.